Вітаю, друзі, вітаю вас щиро і, звісно, <clears throat> хочу побажати вам гарного вечора з моїм діалогом з вами. Адже мої монологи стали завдяки вашим відповідям давно діалогами, які я традиційно починаю з запрошення на навчання, на марафони, що може змінити ваше життя на краще. І, звісно, я запрошую вас поставити вподобайки, за які дякую, пригостити нас кавою. Я дякую вам за спонсорські пакети в Ютубі, в Patreon і, звісно, за те, що ви ділитесь, донатите напряму на наш благодійний фонд. Так, ми опікуємось багатьма проектами, і ви допомагаєте нам в тому. Це надзвичайно чудово і це прекрасно. Я, звісно, що моя подяка супроводжується радістю і за вподобайки. Нагадую, під час прямого етеру гарно поставити вподобайку прямо тепер. Прокоментувати, задати запитання, поділитися етером. Давайте, я дуже прошу вашої допомоги про те, щоб у нас стало більше, більше підписників, більше переглядів. І, звісно, ми тоді будемо бачити мотивацію працювати і щовечора, і інколи, ви знаєте, тему досить важко знайти, а інколи дивишся ваш коментар або допис в особисті, або питання, яке ви задали мимохідь інколи <laughs> досить глибокі, а інколи це і випадок з життя наступний. Я вже торкався цієї теми, поговорю про неї і тепер. Поговорю <clears throat> про цю тему страх смерті.
Ви знаєте, останнім часом, місяці тому, стикався з людьми, які важко йдуть. Вже пора, вже живуть лишнє, важко живуть, мучають себе і близьких. За останні 4 місяці, напевно, троє таких випадків було. І це не жага навіть життя, це страх більше смерті. І ми боїмося невідомого. Ви знаєте, я коли прочитав книгу мертвих одної культури, потім книгу мертвих іншої культури, я зовсім запутався. Я розумів, що я потраплю в процес смерті, я заплутаюся, не зрозумію, куди йти, і буду в відчаї, як дитина, можливо, сидіти і плакати. Десь там на березі річки Стікс, є і наша українська річка Стікс, я думаю, що і не одна. Є така класна річка на Миколаївщині Мертвовод. От ви відчуваєте? Мертвовод. Яка лагідна в неї вода. Яка смачна в неї вода. Так, я п'ю воду з річок, коли вони виглядають хоч плюс-мінус не болотом. Просто мені цікаво. У мене була знайома художниця молода, юна, я би сказав. Вона бачила колір води. І колись ми сиділи на дуже потужному джерелі, спілкувались. Ми випадково там зустрілися. <laughs> Я з нею випадково зустрічався на Дземброні, на самому верху, біля водоспадиків. <laughs> Вона малювала пейзажі. І я зіграв на хомусі якутському і подібному цьому. І вона каже, ти змінив колір води. Ви знаєте, пару разів було таке, що під звуки варгану ріка вскипала. Тобто ріка, і вона починала бурлити. Знизу вона не ставала гарячою, але знизу починало йти повітря, і от як в кастрюльці ви щось варите, от таке бурління було цілої ріки. Це було і в Прикарпатті один раз, і один раз це було, перший раз це було в Буші.
От. Досить дивне явище, але звук, напевно, це... Ну, пам'ятаєте, спочатку було слово, і слово було Бог. Тобто звуком створювався світ, створювалися світи, вібрацією серця Бога створювалося все. Повертаючись до нашої теми, я не знаю, у мене немає рецептів, що робити, і інколи важко дається. Особливо це важко дається дистанційно, коли ти працюєш через родичів, коли ти працюєш напряму з людиною, а ще краще взяти людину за руку, подивитись в очі, поговорити і провести. Прибрати страх. І, ви знаєте, це часто найефективніший, найкращий сценарій. Піти. Пора. І люди бояться не скільки самої смерті, скільки вони просто не розуміють, що далі, що їх очікує після смерті. І це їх страшить найбільше, їм лячно опинитися в ситуації, до якої вони не готові. Ви знаєте, раніше жреці готували до смерті людей, вони сміливо, особливо воїни, ви пам'ятаєте, з мечем в руках найпростіше, найлегше вмерти. Це честь. Інколи смерть – це честь, інколи зцілення, інколи позбавлення мук, інколи наступний крок і завжди перенародження. Завжди, завжди перенародження. Ну, якщо не в цьому світі, то в інших світах. Інша форма життя, інше існування. Що буде далі? Чи вартує то знати, щоб боятися і чіплятися, коли тіло вже не має ні сил, ні здатності жити. Ми мучаємо себе, своїх близьких. Я думаю, що я розумію, смерть – це завжди страх, завжди. Але не у всіх культурах, згадайте, є культури, де це радість, де це щастя, де розуміння, що таке смерть. І, ви знаєте, часто це полегшення. Завжди невчасно і завжди саме в свій час.
Просто крок у небуття для того, щоб здобути буття. Вода має свій колір. Смерть, напевно, має свій. Точно смерть має свій запах, я його завжди відчуваю. Я часто говорив дати смерті людей. Вони співпадали. Я завжди відчуваю запах смерті. Чи треба нам її боятися? Чи сприймати матінку смерть як провідника, як благо? Звісно, коли гинуть молоді, важко. Але це інша смерть, хоча і смерть одна. Включили і виключили, і знову включили. Отже, мої любі, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть. Які у вас є питання? Можливо, я знаю на них відповідь.